Я сьогодні зараз тут спілкуюся з Ксенією Зайцевою. Я так просто спостерігала в Фейсбуці, що є така активна дівчина, яка не боїться кидати оголошення. І я так зрозуміла, що люди відгукуються на ці оголошення. І це було дивно, бо, в принципі, із христинівчан ти одна з перших, яка почала це робити. І показала іншим, що це дієво, що коли людям оголошувати, що є потреба, люди на це реагують. І я тобі хотіла за це сказати велике щире дякую, бо вже в тебе ми навчилися. Всі інші люди, які почали те саме робити і таким чином залучаючи людей до такої спільної праці. Чому ти цим займаєшся?
Чому я займаюся волонтерством?
Да. І як давно? Я знаю, що ти в нас не з першого дня війни волонтер, ти волонтер вже набагато більше.
Я, ви знаєте, я навіть я не можу сказати, коли це все почалося. Я цього просто не згадаю. У мене таке відчуття, наче я волонтерю все життя. От, просто от раніше я була зооволонтером, і от з часом якось так сталося, я перекваліфікувалася. Зараз вже просто волонтери не діляться на види, вони просто всі волонтери, які всі допомагають, всі разом.
Всі допомагають.
Знаю навіть багатьох волонтерів, зооволонтерів, які поїхали працювати медиками, вони мають медичну освіту, які займалися лікуванням тварин, і вони там дуже корисні на фронті. От, тобто зараз, от коли сталася це така біда з нами, ну вона насправді сталася давно, вісім років тому, повномасштабною, да, повномасштабною вона стала двадцять четвертого лютого.
Ну да, це просто зараз більш активно.
От на моїх очах <laughs> я це бачила через вікно свого будинку. В той момент я не знала, що я буду робити, вам чесно скажу. В той момент я збирала себе ще по шматочках, і ще день я не знала, що я буду робити. Однозначно я знала, що навряд чи я втечу. І того, що от якесь боролось так от всередині, головне себе сконцентрувати, і це що ми будемо робити. І от до мене е, подзвонили мої дівчатка, я почала дзвонити до них, кажу, що ми робимо, вони теж всі в паніці, кажу, давайте, у нас є христинівські оголошення. Е, це такий досить такий потужний інформаційний майданчик е, з великою кількістю підписників. І, і от за час мого волонтерства, в, ну, зооволонтерства, я зрозуміла, що я можу знайти багато однодумців. Ми вилікували багато тварин, ми стерилізували багато тварин, ми залучали людей з різних міст і з різних країн в порятунку цьому, і фінансово залучали, і це у нас непогано виходило. І я зрозуміла, тут, якщо мені люди довіряють от тварин, то, мабуть, вони мені будуть <laughs> довіряти, можливо, якісь інші речі, важливіші, серйозніші на даний момент.
Якісь інші.
І так вийшло, що я вгадала.
І потрібніші, да?
Та. І ще от до мене подзвонила Аня Шаповал. Це дівчинка, яка працює в школі. І от ще коли я так збирала себе докупи, вона каже: Ксюша, а ти от як ти думаєш, якщо ми будемо зараз ці всі потреби, от які нам потрібно, зараз все дуже швидко треба, все швидко, і ну, де нам його все оголосити, куди нам цю інформацію подати, давай ми будемо це все робити, от абсолютно все через християнське оголошення. Я кажу, я тільки за. Кажу, давайте, кажу, ви мені ці всі потреби письмово там пишіть, куди повідомляйте, дзвоніть, і я все буду, я буду вашим інформаційним центром, буду вашим координатором, я буду робити все, що потрібно. Ну і так це все почалося. Це все так почалося, це все це стало вуликом. Це стало таким вуликом специфічним, де просто ніхто не міг сісти, ніхто не міг присісти, ніхто не мав часу попити чаю. Е, машини приїжджали, привозили, е, забирали.
Так, я... Машини забирали.
Це все відбувалося так швидко, а ну, мої дівчатка, знаєте, їм це допомагало переживати стрес. Я бачила, наскільки вони, дехто фізично так працював, що от навіть трохи пере, та, да, підірвав собі здоров'я, та, тим всім, але вони так рятувалися, вони так хотіли бути корисними, вони, вони хотіли бути наскільки корисними, що вони просто працювали майже цілодобово.
Підірвав собі здоров'я.
Пишеш в христинівських оголошеннях, що тобі потрібно отакецький список, і за п'ятнадцять хвилин в тебе весь цей отакецький список тут є. І ти можеш забезпечити всі волонтерські центри, які тобі ці потреби надали. Я просто, ну, щоб сказати, що я в захваті була, це нічого не сказати. Мені іноді аж хотілося плакати. А деякі такі, знаєте, приносять речі люди, які віддають останнє. От я, мабуть, колись в кінці цієї війни, можливо, в мене буде час, і я напишу книжку мемуарів, коли приходять старенькі дідусі, приносять шкарпеточки, кажуть, моя бабулька принесла ці шкарпеточки, передала, щоб дітки в ножки не мерзли, бо вона більше нічого не може дати.
Зв'язав.
Нам потрібен був цукор в стіках, і ось дівчинка принесла всю свою колекцію цукру. Вона плакала і казала, що цей цукор, він має чудодійну силу, і вона його весь принесла, оцей такий пакет, я його навіть сфотографувала. Старенькі, які ледь ходили і приносили отакенькі маленькі своїми батьками. І от я навіть, знаєте, коли це було так інтенсивно, навіть втоми не відчувалося. Я вам, я дівчатам кажу, дівчата кажу, ну ви посидьте, а вони кажуть, а ми не втомилися.
Мені здається, що, по-перше, така дієвість, вона допомагає переживати стрес. Отой страх, бо страх в день, коли ми відчули е, зриви, да?
Да.
е, пережили всі. До цього не можна бути байдужим. Коли ти зрозумів раптом, що, що ти не маєш безпеки. А коли ти з кожним днем все більше розумів, що де б ти не знаходився, ти не маєш безпеки і не можна сказати на, напевне, що будучи там чи там, ти можеш почувати себе в безпеці.
Так.
Я теж вражена людьми, Хочеться їм сказати справді велике щире дякую.
Так.
Е, признатися всім в любові. Хочеться казати кожного дня, що люди ви прекрасні.
Хочеться їх обіймати, просто я їх бачила сотнями, тисячами, я не знаю, скільки людей пройшло через цей волонтерський центр, через інші волонтерські центри, туди, куди теж люди приносили. Я не запам'ятала їхніх облич, я, та, я запам'ятала їхні історії і емоції, які в той момент я переживала.
Але історії
Навіть от, от фізично я розумію, що мої дівчата зробили більше, ніж я, того що я їздила, я рухалася, я організовувала, я не завжди могла бути в волонтерському центрі присутня.
організовувала.
А, а от вони, от ці бджілки, вони, вони все, от, вони, може, я впевнена, що вони зробили більше за мене.
Вони
Тобто це сто відсотків. Вони зробили більше за мене, того що вони своєю працею, фізичною, перш за все, да, підтримали, да,
підтримали кожного, хто, хто тут живе, і тих, хто там на фронті, хто очікував цієї допомоги, і тих, хто приїхав із гарячих точок, які шукали тут прихистку, яких Христинівка, скажімо, радо зустріла, бо кажуть, що багато де, що саме так, як тут зустріли, з теплом, з якоюсь любов'ю, людям подобається, багато хто залишається тут, ну, на деякий час, скажімо так, і не хоче їхати далі, бо каже, що тут дуже подобається, відношення людей дуже подобається, подобається саме місто.
да, да, мені.
То я думаю, що тут в цьому якраз є велика е, заслуга і вашого колективу також, бо вони і були тим обличчям, да, тими людьми, які зустрічали тих, хто сюди приїжджав.
Да, ви знаєте, от з дівчатами, або я так забігаю, там буває, дивлюсь, дівчата е, там питають, розпитують, а люди, окрім того, щоб вони, наприклад, приходять, ну, раніше ми могли їжею забезпечувати також переселенців, зараз це вже на другому плані, от, але речі, там, памперси, дитячі якісь речі, частково ми завозимо до вас, там, можливо, в нас щось залишається, якщо то ми можемо надати.
Угу.
Люди хочуть спілкування. Вони, окрім того, щоб вони прийшли взяти е, от щось матеріальне, вони хочуть виговоритися. І там, де їх відкрито от, прийняли, вислухали, обійняли, е, поговорили з ними, в них вони міняються, да.
Вислухали, зустріли, розпитали їхню історію.
Вони от розказали, їм дали пораду, що вони можуть ще зробити, от, де вони, куди вони можуть звернутися, да, щоб отримати там щось ще, що для їм необхідне.
Де вони ще можуть? Угу.
І вони розцвітають, вони, вони так, вони кажуть, Боже, у вас так тут добре, у вас так тут куди не зайди, всі такі раді бачити, от там ми прийшли те взяли, там ми прийшли це взяли. Ніхто нас, ми каже, ми, ми їхали, ми боялися, каже, ми боялися.
Де я буду приймати, да.
Дуже переживали за мовний бар'єр.
Але так вони так зраділи, що вони російськомовні, то вони приїхали в україномовне, да, да.
Але їх все одно приймають, да, бо
Їх приймають, їм готові небо прихилити, їм готові віддати все, що є, все, що є, поділитися останнім, знайти їм там якісь там укрівлю, будинок, та, та, те, що їм потрібно.
і те, що їм потрібно, да, будь-які умови.
І просто з ними поговорити, бо дуже багатьом хотілося розказати, що вони пережили, і розказати їм не було кому. І дівчата мої слухали, слухали.
Да. Я, я вас розумію, бо ми теж.
Потім запивали чаєм, щоб трохи то все розвантажити з себе.
Ми. Да, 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 да.
З, з моїх таких спостережень, е, люди, які до нас приходили, ну там здебільшого російськомовні, вони дуже старались і вони дуже намагались говорити українською. І це було нереально приємно, не просто, ну тобто не те, що по відношенню до нас, це було нереально приємно зрозуміти, що от, от вони, та, вони обирають, вони вже, вони вже, в принципі, ментально вони вже обрали, і от вони, багато хто з них казав, ви знаєте, мені так, типу, ну, соромно, що я погано так говорю.
Що вони обирають.
Я кажу, ви прекрасно говорите. Кажу, неважливо, як ви говорите. Кажу, я неправильно слова вимовляю. Кажу, це абсолютно не має ніякого значення. Я кажу, головне, що ви говорите. Кажу, от коли ваша душа говорить українською, як ви, кажу, там правильно чи неправильно ви будували речення, це не має ніякого значення. Це все одно, кажу, ваш найбільший захист. Кажу, ну і от я бачила в очах, що до, от, до спілкування російською мовою, такою, як от вона у них була, вони не повернуться.
Я теж хотіла дуже велике сказати щире дякую вашому колективу. Я і завтра, я думаю, скажу обов'язково, бо ми робили одну справу, ми робимо цю одну справу, ми, і ми на одній стороні барикади, да? Тобто ми, ми заодно.
І ми б не, ми б не досягли такої ефективності в цій всій роботі, якби ми були не всі разом, якби ми не поєднались в одне ціле, якби ми от ці всі комунікаційні, логістичні елементи не налагодили, ну, я не знаю, мабуть, тільки той, хто, як то кажуть, лінивий і переляканий, можливо, не долучився, і то це не факт.
І якби ми по-іншому
Я думаю, що переляканий пізніше себе опанував і все одно долучився.
все одно долучився, да?
Хотіла сказати дякую всім людям, просто всім людям, які от, от які приходили, приносили, неважливо, чи то були шкарпетки, чи то було, не знаю, да, банка сала, чи то було півфури сала.
Банка сала,
Вони віддали, ну, все, що в них було. І от це найважливіше. І без них е, волонтерському центру не було б що робити.
це правда.
Тому що це все принесли люди. Вони перенесли, вони довірили це своє останнє. Вони довірили, і головне, бо мені казали, я знаю, що ви доставите, я вам довіряю, я знаю, що ви доставите туди, куди треба, що воно піде там, де воно найбільш потрібне. І ви знаєте, а за скільки днів війни я навіть і не поплакала, ну, може десь дойде то, я не знаю, де ті сльози, вони якось там чи застигли, чи засохли, вони десь внутрішні, да, нема коли поплакати.
Нема коли просто. Просто нема коли.
І от такі моменти, от вони так трошки так нахлинали, так піддушували. І от якась така, от всередині якась така струна бриніла. І я кажу, дякую вам. Кажу, знаєте, кажу, дякую вам, кажу, за те, що ви принесли, кажу, і за довіру, кажу, особисто від мене. Кажу, того, що це найдорожче, що може бути.
Да, це правда.
Довіра коштує скільки, немає таких грошей світу, скільки коштує довіра. І я знаю, як її легко поруйнувати, втратити.
Втратити, да. І як, як важко заробити її, насправді втратити можна в один момент, і все.
Тому, да,
І тоді, ну, ти не зможеш нічого насправді зробити.
да,
І я зрозуміла одне, хоч і кажуть, що і один у полі воїн – це дуже важливо, але коли це не один у полі воїн, то можна перевернути гору. Тоді справді може бути е, досягнуто будь-яка ціль, будь-яка мрія може стати реальністю і дійсністю. І от я переконана, що саме це наше єднання, таке спільне, не тільки в Христинівці, взагалі в Україні.
да.
Бо я ж дивлюся, що робиться. Так само ви, да, десь доставити, десь звідти, десь це, десь позвонити. Ну це ще я зрозуміла, м- не лінуватися, ну, шукати можливості. От в тебе це є, ти шукаєш можливості. Шукаєш можливості, є потреби, ти шукаєш можливості, як їх реалізувати. Бо багато хто просто, ну я не знаю як, і опускає руки. А ти належиш до тих людей, яка шукає, кожного разу шукає. Мені так здається, я не знаю. Е, мабуть, що так воно і є.
Ви знаєте, в мене така просто я, така риса характеру є. Ну, вона для мене не дуже є позитивною.
Прискіпливість чи дотошність? Чи
Оце така, як я відчуваю, от мені там кажуть, так, нам там задача, там те-то, те-то нам треба купити. І я то ніби розумію, що в мене поки що немає шляхів до вирішення цієї проблеми, і десь його знайти, купити і доставити. Але я вже вирішила, що я вже це реалізую, хоча я ще не знаю, як я це зроблю. І так, це велика головна біль, але я ж знаю, що коли я отримаю результат, наскільки це мене надихне на нове, і хоч я багато витрачу сил, але я тоді їх вичерпаю з того всього результату. Я точно знаю за часи волонтерства, що завдань, будь-яких завдань, яких ти не можеш виконати, в принципі, не існує. Їх просто не існує. На деякі завдання потрібно більше часу, потрібно більше, та, так, більше комунікацій.
знайти е, з ким можна партнерів, комунікації, да.
Для деяких завдань потрібно фінанси в більшій кількості, їх потрібно десь теж залучити, але вони, це все реально. Так. Ну, але обов'язково потрібно підпитуватися. Підпитуватися енергетично, щоб не вигоріти.
А яким чином ти це робиш? Можна спитати, що тебе, що тобі дає наснагу, цю енергію? Бо Ну, мені повезло, ми мали з тобою можливість, маємо, да, спілкуватися, ну, майже кожного вечора, да? Що там, як твої справи, як день.
Так.
І я розумію, що кожен вечір, як там волонтерський день, а ти волонтерський день кожен день просто як з ніг на голову, і туди поїхала, те взяла, те, за те домовилися, телефонних дзвінків безліч, скільки телефонних дзвінків, як під час війни, мені здається, не було незнайомих людей, різні формати рішень і задач, які треба вирішувати.
Як там волонтерський день? А, да. Незнайомих людей.
Це насправді теж все... Ну, дуже багато дає, ну, забирає енергії і часу, це правда. А от як ти відновлюєшся? Що, що тебе надихає, да? І що тебе дає тобі опору?
Мене надихає перш за все е, результат. От я розумію, що я працюю на результат, і я розумію, що, е, наприклад, той результат, якщо це тепловізор, якщо це броня, якщо це каска, рятує комусь життя.
Конкретно впливає.
Е, якщо е, це мені коштує витраченого часу, е, якихось там мінімум зусиль, якихось там моїх нервів, то це ж насправді дрібниця в порівнянні з чимось життям.
Угу. Зусиль порівняно з тим.
Якщо це якісь ліки, таким самим чином це все відбувається. Плюс, от, коли тобі люди щиро кажуть дякую, ну от просто тебе обіймають, отак якісь незнайомі люди підходять, кажуть, ви Оксана Зайцева, кажу, да. Каже, дякую, я вас обійму. Я кажу, обіймайте, кажу, я не знаю, правда, за що дякуєте, кажу, але кажу, мені дуже приємно. От, а ще я надихаюся, я надихаюся власною дитиною, тому що він для мене теж дуже дорогий.
Вистачає трошки часу
Мало. Я зараз себе, в даний момент я себе почуваю не дуже хорошою мамою, тому що я дуже багато часу краду е, свого, який би мала би використати на дитину, але я розумію, да, я розумію, да, я йому пояснюю, кажу, що мама повернеться, ми все надолужимо, мама піде в відпустку.
на дитину. Угу. Але може такий час просто. Це, це так буде не завжди.
І ми, кажу, все, що з тобою мали зробити, кажу, в цей час, кажу, ми все доробимо, кажу, і зробимо ще більше.
Ти так велика молодець, що ти знаходиш можливість спілкуватися, говорити, гуляти, ваші спільні відео, фото. Я ж бачу, що будь-який вільний момент ти все одно використовуєш для того, щоб побути мамою справді, да?
Да, я стараюся.
Щоб
Дітям, от, дітям особливо зараз потрібна підтримка.
підтримати.
Ну, вони бачать нас, навіть ті діти, які безпосередньо не переживали якихось бойових дій, які не бачили, які не сиділи там по підвалах під бомбардуванням, вони все впитують, вони чують нас, вони чують.
Угу. Ця, ця загальна тривога, вона не проходить е, невидимо.
Просто батьки не завжди розуміють, що е, дитина відчуває тривогу як ніхто.
Можливо, навіть сильніше, ніж ми, бо ми можемо пояснити, а для дитини та,
Ми можемо проговорити, проплакати, висказатись, десь прокричатися, а дитина не знає, що з нею робиться, бо тривога загальна скрізь навколо неї. І вона не має часу, да, не має тих людей поряд, близьких, з якими звикла проводити час.
та. Е, так, і багато дітей, в яких особливо, наприклад, батьки знаходяться на фронті, це для них особливо ще додатковий стрес.
Да.
Е, то, що, наприклад, ну, особисто про мене, моя дитина спить з фотографією тата, е, він з нею лягає, він з нею прокидається, і я йому кожен день пояснюю по-дитячому, так як він може зрозуміти, щоб він не переживав, все добре. Я йому показую, там, що от тато захищений, тато не один, от, ну, щоб якось компенсувати це. От, і обов'язково в нас мають бути, ну, от я кров з носа, я все одно виділяю час на дитину, щоб ми з ним погуляли, щоб ми з ним сходили на майданчик, какао, та какао.
Бо дитинство повинно бути в дитини, незалежно ні від чого, це правда.
І, бо от багато людей кажуть, а, типу,
Це не важливо.
та, це не важливо, це не важливо.
Важливо, це дуже важливо.
Для дітей треба особливо робити оці такі важливі для них речі,
Звичайні буденні речі, які робились до війни.
які роблять їх щасливими, тому що вони здебільшого зараз позбавлені не тільки от уваги батьків, вони позбавлені загального середовища, та вони позбавлені гуртків здебільшого, садочків, спілкування з однолітками.
Це важливо. Да. Звичайних радощів також.
Ну, тому що все-таки, коли повітряна тривога, <laughs> не хочеться, щоб дитина гуляла на майданчику. Того от я вважаю, це наше майбутнє. Ми ж боремося за майбутнє. А найбільший, ну, най, най, найважливіше в нашому майбутнє – це наші діти. І ми повинні їх виростити якомога е, ну, повноціннішими в плані психічного здоров'я.
Да. Да. Це дуже важливо.
Тому що від цього залежить їхній успіх, від цього залежить їхнє світосприйняття, від того залежить, як вони ту країну будуть будувати.
Я, наприклад, зрозуміла в цей момент, що мені повезло, що в мене дорослі діти і в мене нема ще онуків. Бо я розумію, бо я розумію, що це такий, що це такий момент, не все поясниш, і як пояснити дитині, як тут сам не зна, не завжди можеш справитися зі своїми емоціями, а це все треба ще прожити якось разом з дитиною.
Я з вами згодна. Я з вами згодна. Да.
Ем, і я вважаю, що дуже велику працю зараз роблять всі мами, да, всі матусі, е, які огортають любов'ю своїх дітей, бо це найбільше, що ми можемо дати, і це найменше, що варто давати кожного дня, бо без цього нічого просто не буде. Бо справді тоді психіка буде руйнуватися, і це дасть свої наслідки, коли дитина виросте, і можуть бути наслідки різні, не, не завжди хороші.
Так. Так.
Так що,
Дітей нам треба берегти. Я думала раніше, от мені так здавалося, що в мене мало часу. Ну от, одразу перший етап я вирішила, що в мене мало часу, це коли я народила дитину. Мені здавалося, боже, скільки в мене було часу, а от в мене зараз його немає. Потім я почала працювати, вийшла з декрету, я почала ще й волонтерити активно. Тоді я постійно волонтерила. І я розуміла, в мене мало часу, мені здавалося, ні, я все-таки мало дитині приділяю часу, хоча от я розумію, що я приділяла їй, можливо, більше, ніж якісь інші жінки. Мені казали, та ні, ти дитині багато часу приділяєш, у нас, окрім мене, ще й дідусь є. А зараз я зрозуміла, що таке не приділяти дитині часу. Та зараз я каюсь.
Це відчувається порівняння.
Каюсь, це, це, це те, що всередині мене живе, воно мене так трошки під'їдає, але ж я розумію, що е, нам потрібно мирне небо, ми повинні всі разом поєднатися, і тоді ми матимемо час на наших дітей, е, на власних себе, на своє особисте життя, на роботу, на відпочинок, на все.
Ти робиш максимум, що ти можеш зробити зараз. Це надзвичайне життя, да. На радощі, на буденності, на те, до чого ми звикли.
Так. На, на дурниці, як мені кажуть, дехто каже, ці дурниці, каже, по кафешках ходити.
Да.
Я кажу, ви знаєте, і кафешку іноді треба сходити.
Інколи треба <laughs> по-інакше.
Сходіть в кафешку, да, бо інакше, кажу, ви з'їздите з глузду, кажу, це дуже погано.
Мені наскільки сподобалася розмова сьогодні з тобою, мені так хочеться, знаєш, взяти, зняти оцей значок, передати. Ми приготували по секрету всім твоїм дівчатам. Хотілося б сьогодні зробити це торжественно саме для тебе.
Дякую.
Бо я вважаю, що ти одна із, скажімо так, із тих людей, яка в першу чергу заслуговує на такий значок. Ми його назвали «З Україною в серці». Це справді так, і, і він тобі дуже, <laughs> дуже личить.
Так воно і виглядає. Дякую.
А, я тобі дякую, можна я тебе обніму? Мені так хочеться це зробити. І я надіюсь, що ми дуже швидко будемо разом святкувати перемогу. Ось тут, на цій площі. З нашими колективами, з нашою громадою, з усіма людьми, які приносили, які отримували, які переживали, вболівали, перераховували, шукали, які допомагають, і які підтримують просто морально і словом тих, хто допомагає.
Зійдемося всі-всі.
Я думаю, що обов'язково, ну, хочеться, щоб пошвидше був цей час, і ми це відсвяткуємо по повній. Так?
Відсвяткуємо. Ми, головне, ми всі зберемося просто. Знаєте, ми зберемося, ми відкинемо десь там на задній план і забудемо власні амбіції, ми забудемо всі якісь образи один на одного.
Якісь амбіції.
Я, ну, я в це вірю, я хочу в це вірити. Я, я просто бачу, як багато людей зараз якраз уже це відкинули, забулися за все, що вони сварилися. Просто помовчать, просто послухають гімн України, просто прикладуть руку до серця. Може, дехто заплаче, може, я навіть виплачуся нарешті, бо мені здається, що мені це треба.
Я думаю, ми святкуватимуть всі як один, бо дуже висока ціна вже заплачена за те, щоб святкувати цей день перемоги.
Так. І Головне не розтратити те, що ми зараз здобули, оцю єдність. Бо ми вже за неї заплатили занадто дорого. І нам обов'язково потрібно пам'ятати, за що нам тепер треба боротися, що нам треба тримати в серці, що нам треба триматися за руки і обійматися.
Це правда.
Обов'язково обійматися.
І я дякую тобі особисто, твоєму колективу за те, що
І вам також дякую за те, що ви є, і вашому колективу, взагалі всім-всім волонтерам, всім. Всім, бо, бо бабулька, яка мені приносила, передавала носочки, вона теж великий-великий волонтер, вона просто того не знає.
працюєш. Бо якраз з тієї малесенької крапельки і складається загальна любов оця до України, загальний внесок в нашу перемогу.
Так.
Дякую. Дякую всім. До побачення. До перемоги.